Привіт! Ви на каналі Миколи, я Микола. Сьогодні говоримо про ранкову установку як можливість налаштуватись на день і, власне, почати цей день правильно. Щоранку у мене є певна рутина, тобто речі, які я роблю з дня у день, і вони постійно повторюються. Це установка, йогічні асани, розтягування або зарядка і дихання по методу Віма Гофа або медитація. Інколи я ще додаю контрастний душ. Але установка – це те, з чого починається кожен день. Також я застосовую установку в контексті роботи психологом для своїх клієнтів. Вона показує високу ефективність, особливо при роботі з негативними тривожними думками, і взагалі допомагає підняти рівень свідомості, тому що в установці, це текст, який ви читаєте, я його зараз прочитаю свій, ви нагадуєте собі зранку про те, що ви сьогодні будете відслідковувати, чи негативні думки, чи ви нагадуватимете собі про те, що ви з усім впораєтесь. Можливо, ви нагадуєте собі про те, щоб бути в моменті, адже більшість наших страждань проходить або в майбутньому, або в минулому. Також можна відслідковувати шкідливі звички, можна бажати собі чогось хорошого. В будь-якому випадку установка повинна бути націлена на позитив, і тоді уявіть, починати свій день не з того, що ви прокидаєтесь і думаєте, скільки сьогодні всього треба вирішити, що буде складно, що тут робота чекає, тут якісь особисті проблеми, а тут ще згадали, що начальник вчора накричав. Це один тип початку дня. А уявіть інший, коли ви читаєте установку, в якій написано багато хороших речей, спроектованих спеціально вами для вас. Отже, аби не затягувати, читаю свою установку. Хто вірить у Бога, не повинен боятися. Сьогодні я буду спокійним, уважним, розсудливим. З готовністю зустріну будь-які випробування як можливість зрости та укріпити власний дух. Я не звинувачуватиму світ і людей, пам'ятатиму про нелегку внутрішню боротьбу, яку вони ведуть щодня. Я вдячний за усе, що маю, і також вдячний за те, що є до чого рости. Вкотре нагадую собі, що смертний, тому сьогоднішній день являється справжнім дарунком. Я зберігатиму гумор і множитиму любов, намагатимусь зробити світ хоча б трішечки кращим. Це установка, з якої я починаю кожен свій день. Я її інколи видозмінюю, це вже, мабуть, третя, ну десь вистачає на декілька місяців, я трішечки щось додаю, трішечки щось віднімаю, але Таке головне ядро залишається незмінним. Я коротко розповім вам, що і до чого по реченням, що це для мене значить, щоб ви могли сформулювати свою установку, виходячи з контексту, який я вам дам. Отже, хто вірить у Бога, не повинен боятися. Я вважаю себе віруючою людиною, я не відношу себе до жодної з конфесій, тобто це не буддизм, не християнство, мається на увазі католицизм чи православ'я, ні крішнаїзм, ні іудаїзм. Але я вірю, що в цьому світі все не просто так, що є творець і є речі, які ми не можемо збагнути, але головне, що у цьому світі є сенс. Якщо у ньому є сенс, в моєму житті є сенс, є місія, то я не повинен боятися. А якщо боюсь, то повинен діяти попри страх. Далі. Сьогодні я буду спокійним, уважним, розсудливим. Це установка на те, щоб не панікувати, не тривожитись, сприймати інформацію спокійно, уважно та розсудливо. З готовністю зустріну будь-які випробування як можливість зрости та укріпити власний дух. Я вважаю, що у світі не існує проблем, існують тільки випробування, які повинні нас чомусь навчити. І кожне питання «чому» потрібно замінити на питання «для чого?». Не чому це зі мною сталося, як все несправедливо, а для чого зі мною це сталося. Далі. Я не звинувачуватиму світ і людей, пам'ятатиму про нелегку внутрішню боротьбу, яку вони ведуть щодня. Я вважаю, що звинувачувати світ чи інших людей – це бути в позиції жертви, а жертви ніколи не досягають успіху, тому що в їхньому становищі, у тих почуттях, які вони відчувають, винуватий хтось інший. Ми можемо контролювати тільки себе, не інших, тільки себе, своє сприйняття. І я пам'ятаю про нелегку внутрішню боротьбу, якщо людина робить мені щось погане, якщо вона на добро відповідає злом, якщо вона мене не чує, намагається кричати і ще якось, то я повинен бути тим, хто приймає, тим, хто зберігає спокій, тим, хто намагається будувати правильний діалог, тому що всі хочуть змін, але щоб мінялися інші. А Ганді добре казав, що хочете у світі позитивних змін, станьте тією зміною. Це складно. З себе починати завжди складно, але я вважаю, що це необхідно. Далі, вдячний за усе, що маю, і вдячний за те, що є до чого рости. Потрібно завжди пам'ятати, що в нашому житті багато прекрасного. У вас є одяг, у вас є близькі, у вас є, можливо, кохані в когось, у вас є хобі, у вас є робота, здоров'я. Ви повинні за це бути вдячними, пам'ятати про це, бо люди часто забувають і вони дивляться тільки вперед і печаляться через те, що в них чогось немає. А я вважаю, що треба бути вдячним ще й за те, що у вас чогось немає, бо у вас є до чого рости, є цікавість в житті. Уявіть, мати все, це ж нудно.
Вкотре нагадую собі, що смертний, тому сьогоднішній день являється справжнім подарунком. Боги заздрять нам, тому що кожна наша мить може стати останньою. Це казав Ахіллес у фільмі «Троя». Далі, я зберігатиму гумор і множитиму любов, без коментарів, намагатимусь зробити світ хоча б трішечки кращим. Якщо кожен з нас намагатиметься зробити світ хоча б трішечки кращим місцем, то світ стане, ну, мабуть, не трішечки, а дуже і дуже кращим, набагато кращим місцем. Ось така моя установка. Я її читаю щодня, незмінно, вже дуже-дуже багато часу. Пропоную і вам перевірити, як це для вас працюватиме. Пишіть свої відгуки в коментарі, і особливо, якщо ви зараз напишете собі установку, буквально декілька абзаців, напишіть її в коментарі під цей відеоролик. Мені буде цікаво почитати, і це буде неймовірний буст для просування даного відео. І я буду знати, що вам цікава тема саморозвитку, цікава тема рутини, цікава тема підвищення рівня свідомості, і також буду ділитися іншими фішками. Дякую, що додивились до цього моменту. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Також я кину посилання на свій телеграм-канал, де багато пишу. Залишайтеся на зв'язку, всім гарного дня!